Так, ну що, підготовлюємо провода. Зараз будемо робити світло на вулицю. Будемо робити літню комнату. Тобто літню кухню. Так що приступаю.
Що ми маємо? Так, маємо ми отаку неживу кухню. Зараз я зменшу. Світла тут немає, провода не йдуть. Того ми. Ой, пройди сюди. Сьогодні будемо прокладувати, зараз просверлю все. Буду проводити проводку сюди. Сюди кину лампочки для початку. Поставлю коробки. Сюди лампочку поставлю і виведу на вулицю. Опа! І виведемо сюди. Ну, такі ми маємо пристроєчку. Ну, зараз, в принципі, займуся нею, провожу проводку. Так що я займаюся.
Так, ну першу дирку ми просверлили. Завів вже провод, от він. Зараз просверлюю там. Завожу туди і в дальню комнату. Далі вже буду робити розводку. Так, друзі, у нас виключили світло. І що ми встигли зробити за цей період?
Що, проложили ми силовий провід, це на 220 у нас буде. Вивели патрон, вже на вулиці світло. Поставили выключатель на вулицю. Далі. Ой. От на выключатель пішов у нас, на лампочку. Провели ми повністю провід. Сюди завели в цю кімнату. От він у нас пішов. І завели, от він виходить. Завели його сюди. Тут у нас тут буде розпред коробка. Далі у нас буде тут розпред коробка на цю комнату. Так. Тут ми поставимо автомати. Тут будуть у нас автомати. І зробимо ще тут одну розпред коробку. Це буде вже сюди на коридорчик. Ну, якось отакий фронт роботи вже зробили. Ну, в принципі, поки мені світла немає, все одно буду робити. Треба проважувати на выключатель, так що робота ще є. Я продовжую. І що ж, так. От ми зробили на вулицю. Поставили коробку. З коробки лампочка от. І от выключатель. Коридорчик ми зробили. Вон іде провод. Тут ми поставимо автомат. Все підключимо до автомата цю коробку, потім отдельно провод підключимо до другого автомата. І будемо заводити вже туди. Зараз для начала вже тут світло є. Вже якось більш-менш. Чикс. Чикс. Оп.